А, ви проїхали? Ну, клас, клас. Давайте. Навіть вони проїхали. Ну,
Бажаю здоров'я. Житомирське районне управління поліції, капітан поліції Гуменюк, пред'явіть посвідчення водія.
Бажаю здоров'я. Вітаю. У вас щось сталося?
Ні, орієнтування.
Чо, а чого ви зупинили?
Орієнтування про угон автомобіля.
На, на цю машину?
Про угон автомобіля сірого універсала.
Покажіть, будь ласка.
М?
Покажіть, будь ласка.
Це службова інформація.
Ні, ну ти ви мене в чомусь звинувачуєте?
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Я показую документи тоді, коли я в чомусь винен. Зараз я нічого не...
На вимогу працівника поліції статті тридцять сім е, кожен громадянин України зобов'язаний пред'явити на вимогу працівника поліції документи, які засвідчують.
Ні, нема такого. Нема такого. Ні, це вимога має ґрунтуватися на якихось засадах або на якихось підставах.
Пред'явіть документи, які засвідчують.
Я, я пред'явлю, якщо будуть законні підстави.
На вимогу працівника поліції.
Звісно, на законні вимоги. Ви ж не можете просто брати і, і в мене щось...
Це закон України про національну поліцію.
Я на законі, на законні вимоги я, я пред'являю все, що потрібно.
Згідно закону України про під час військового стану кожен, кожен громадянин України зобов'язаний носити з собою свіду, посві, е,
Причина зупинки.
пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Пред'явліть, е, причина зупинки.
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Причина зупинки. Причина зупинки.
Пред'явіть документи.
Показуйте ваше, ваше службове посвідчення, якщо воно у вас є.
У нас. Я вам представився.
Е, Гуменюк Олег Миколайович, поліцейський офіцер громади. Е, Т П номер нуль один тридцять дев'ять вісімдесят сім, дійсно нуль третє нуль четверте дві тисячі двадцять четвертий.
Дійсно.
Е, виданий начальником, немає е, прізвища ім'я по батькові начальника. Спеціальний жетон нуль нуль сім одинадцять вісімдесят один. З іншого боку, будь ласка. З іншого боку, з зворотньої сторони. Е, поліція англійською мовою поліс. А де ваше службове посвідчення?
Це є службове посвідчення.
Це не службове посвідчення. Ну, гаразд. Е, ви теж надивилися, там, ви, ви слухайте
Добре, ви надивилися е, відео, відео. Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
на законних підставах. Причина зупинки.
Згідно статті тридцять п'ять, кожен громадянин України на вимогу працівника поліції пред'явіть документи, які засвідчують.
Причина зупинки. Причина зупинки. Причин... Ви, ви дієте в, в рамках закону, в рамках закону про національну поліцію.
Так, так.
Правильно? Правильно. Ви зупинили автомобіль згідно е, якого пункту причина зупинки?
Статті тридцять чотири пункту два.
Це що він говорить? Тетяно, забий, будь ласка, тридцять чотири пункт два.
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
На законних підставах я все пред'явлю. Я вже вам повторив.
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Причина зупинки. Гуменюк, представте, представте, будь ласка, нема такого.
Перевірка документів.
В законі такого немає. Незаконні вимоги я, я не виконую, на жаль. Чи на, на щастя.
Не, не ви виконуєте, так? Да?
Незаконні не виконую. Тільки законні. Тільки законні.
Добре, щасливої дороги.
Щасливої дороги, дякую.
Ти записав?